Працюємо на ділянці площею тридцять чотири гектари. Функціональне призначення ставка – ставок для поливу об'ємом в тисячу кубічних метрів. Починаємо роботи ми з нівелювання території. Визначаємо, скільки ґрунта треба знімати і на яку висоту підсипати, для того, щоб було якомога менше лишнього ґрунта. Позначаємо дно ставка вапном, щоб трактористу було видно, звідки починати зрізати, і потім підсипаємо, формуючи стіни чаші під кутом сорок п'ять градусів. Викопуємо котлован. Працює один трактор джей сі бі. Наш бригадир вирішив перепочити, поспати у затінку в ясний сонячний день на ділянці. Трактор продовжує працювати. Це вже його третій день перебування на ділянці. До роботи додається ручне виведення рівня ставка в ноль. Нівеліром перевіряємо правильність виконання роботи. Розбили в полі невеличкий табір для відпочинку від спеки. Забиваємо стовпчики і натягуємо шнурку по рівню. В найвищій точці ми підсипаємо всього один метр, а в найнижчій позначка сягнула аж двох.
Загалом ставок призначений для поливу тридцяти чотирьох гектарів ліщини. Потім ця ділянка буде розбиватися на квадрати п'ять з половиною на п'ять з половиною метрів і висаджуватися дерева. Далі буде прис-, приєднуватись система автоматичного поливу, і крапельний полив буде поливати дерева. Після викопки котловану ми зайнялися ручним плануванням чаші ставка. Більшу частину роботи ми виконували трактором, використовували важку техніку для того, щоб пришвидшити процес роботи. Але частину роботи виконували вручну, там, де трактор не діставав або не міг цю роботу зробити якісно. Після того, як стіни зарівнювалися, їх обов'язково треба було протрамбовувати, бо коли це зро-, це відбудеться під тиском води, вилізе багато нерівностей, які будуть впливати на естетичну складову. Одним із найважчих моментів було формування кутів, бо трактор також не міг якісно зробити цю роботу і багато для ручної план-, планіровки.
Набери ще й задній! Ще й задній набери!
Вивозимо лишній ґрунт, який нам не пригодився всередині чаші. Також на самому початку викопки котловану ми звозили на дві кучі з обох сторін ставка чорнозем, який потім буде підсипатися по периметру і буде засіватися газон. На наступний день ми боролися з наслідками непогоди. Всюди калюжі, місцями попідтікали стіни, треба було підтрамбувати. Трактор розвозить додатково ґрунт по ділянці. Зробили невеличку траншею для того, щоб зафіксувати мембрану, бо вона ніяк не буде фіксуватися навколо камінням, як на наших інших об'єктах. Паралельно з створенням чаші ставка ми шили геотекстиль, три шматка, два по двадцять п'ять на дванадцять метрів і один двадцять п'ять на десять.
Після застилання треба було ще один шматок докласти. Але ми приступили вже до розмотування мембрани, бо вітром цей один шматок коротенький буде здуватися, тому треба було його чимось пригрузити.